Слухай. Пане водій, що з зеркалом не вийшло? Нічого, все нормально, поміняв, поставив нове. Бачите в нього? Так, да, все, бачу, все Точно? добре. Точно. Ви знаєте, що заборонено здійснювати рух, з з зеркалом. Заборонено, якщо воно відсутнє, якщо воно в мене є, можна здійснювати рух. Воно у мене все видно. У мене влаштовує, у мене все видно. Так. Да. Ще питання є? Зупиним стаємо з пункту 2 статті 35 ваша транспортного засоба, технічна несправність. Подають, будь ласка, технічні водія, є несправність, Це не є, це не є. Це не є. Це несправність, Ні, це не є несправність. Існує достатньо постав вважати, що ви вчинили дорожню транспортну пригоду. Чи могли бути її учасником? Тому посвідчення водія реєстраційний слабої полі. Вимога незаконна. Це вимога законна. Ні, незаконна вимога. вимога. Я не відмовляюсь, просто мені треба законна вимога. Буде, законна, буде вимога. законна вимога? Ні, це незаконна вимога. Зеркальце в мене є, воно на нормальному стані. Воно в нормальному стані, якби воно висіло прикріплене, в нього було щось. Це десь передбачено? Так. Ні, нема такого. В правилах написано, що порушення це коли воно відсутнє. Воно в мене є. Вас воно в мене є. Я вам ще раз кажу, посвіщення водія, будь ласка, подивіться. Ваша вимога незаконна. Ваша, буде у вас законна вимога тоді прий'яли. Ваша вимога незаконна. В останній раз я подивляю, подивіть, ласка, Я вам кажу, законну вимогу, будь ласка, ваша вимога незаконна. Після законної вимоги. Я вам подивлю, Ні, вона незаконна. Вона незаконна. Вона незаконна. І це вже не перший раз таке було, хлопці, не... я не відмовляюся. Я просто кажу, що мені треба законна вимога. Вона буде, тоді я пред'явлю. Господи, боже, на. На, я придивив тобі. Дивись. Добре. Все? Інспектор, я спішу, давайте пострієшся. Посвідчення, покажіть ваші. Інспектор, сюди йдіть. Посвідчення, мені покажіть, прозорну, тому відео. на вас скарга буде написана безпідставну зупинку. Добре, я вам зупинку поставлю. Ну я напишу скаргу у вас на связи. Так, покажіть мені, будь ласка, і зворотній сторони. Зразу кажемо перед. Якщо ви скажете, що це не посвідчено, згідно на Савчук Роман Сергійович, дійсно, до 4.06. Ні, я напишу. Дійсний, до тих пір... Все, свободен.